Розплачеться мать сира земля, яко дівиця пречистая, страховниця непорочная, перед Христом, перед Господом.
Невеличкий клаптик землі під назвою Кам'янка Бузька прославлений ім'ям Тютюнника. І тепер, згадую, говорячи про те, де ми живемо, ми з гордістю говоримо, ми живемо в тому місті, в якому жив і працював Григорій Михайлович Тютюнник. Бувають на світі такі гарні і світлі, переповнені жагою до життя люди, що навіть коли їх уже не буває, ми згадуємо про них, як про живих. Саме така людина жила в Кам'янці-Бузькій на вулиці Шевченка в маленькому будиночку. І був то Григорій Михайлович Тютюнник, письменник. Мав важку і прекрасну долю. Був наділений великим талантом, але дорога життєва була нелегкою і дуже короткою. Ішов тисяча дев'ятсот двадцятий пекельний, як його називали, рік. У Шилівці на Полтавщині йшли жорстокі бої. Врятуватися важко було. А в той же час в старенькій бабусиній колисці лежало тримісячне дитя, не плакало, і судилося йому не тільки вижити, а через багато років навічно прописатися в маленькому містечку Кам'янка-Бузька на Львівщині. І ми тепер згадуємо його і називаємо своїм. І справді наш, бо саме тут, в Кам'янці-Бузькій, були написані майже всі його твори. І збірка поезії «Журавлині ключі», і його збірка новел «Зоряні межі».
Хмарка сонця не заступить, і нарешті вершина його творчості – роман «Вир». Правда, будиночок уже не той, що був за життя письменника, а нагадував він казковий теремок у вишневому садочку. Під вишнями стояла лавка, і тут сидів в задумі письменник, обдумуючи свої твори. Дуже шкода, що не зберегли його. Зрубані вишні, нема і лавки, на якій сидів письменник, перебудований будинок. Тому ми з учнями вирішили зберегти пам'ять про цю чудову людину і навічно прописали його не тільки в стінах Кам'янки, а в стінах нашого училища. Тут зібрано світлини і спогади про життя і творчість письменника, тут проходять уроки літератури рідного краю, тут його згадують і бережуть про нього пам'ять. У нього було все велике: монументальна постать, великі руки, які, здавалося, готові гори перевернути, великі очі, які бачили і минуле, і сучасне, і готові були передбачити, заглянути в майбутнє. Але було в нього і велике серце, в якому палала любов до людей і до рідної землі. Пізніше Тютюнник напише: «Йдучи від рідного порога, багато не візьму в дорогу. Блакить, синь неба, журавлі і любов до рідної землі». Народився Григорій Михайлович двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року в селі Шилівці Зіньківського повіту на Полтавщині. Дитинство не було легким. Так сталося, що мати, мама його Ївга Буденна прожила з батьком письменником навіть не рік. Вони хотіли обвінчатися, але місцева духовна влада, духовенство місцеве не давало їм дозволу, так як за е, церковними догмами вони були рідними, родиною. Тоді батько пішов з сім'ї.
По матері буденному доручено було записати малого внука в книгу в сільській раді. Записати Георгієм або Горькою, як називали тоді в селі. Дід пішов, але по дорозі була монополька, випив за здоров'я внука, і коли прийшов до сільської ради, то й забув, яке йому дали доручення. І вирішив, хай буде Григорій. І записав Григорій Тютюнник. Так і лишився він Григорієм, але ніхто в сім'ї про то не знав. Так як доручили дідові назвати його Георгієм або Горькою, як називали тоді скорочено, так і був він аж до шкільного віку Горькою Буденним. Ріс, як усі сільські діти. Пройшов усталену віками школу сільського землеробського виховання. Прийшов час, пішов навчатися в місцеву семирічну школу. Закінчив її в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, і треба було хлопцеві йти на навчання далі. І аж тоді, коли звернулися в сільську раду за довідкою, щоб підправити Горьку на навчання в Зіньківську середню школу, довідалися, що він не Горька, що він не Буденний, а що записаний він в книзі як Григорій Михайлович Тютюнник. Вчився добре, але школа була далеко. Кожен день треба було долати дорогу довжиною вісім кілометрів. Ще в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, навчаючись в Зіньківській школі, Григорій написав свій перший вірш. Коли його надрукували в районній газеті, батько не міг натішитися, вирізав і заховав глибоко в свою скриню. Був спочатку історичний, а потім філологічний факультет Харківського університету. Але прийшов тисяча дев'ятсот сорок перший рік, почалася війна. Брав участь в боях під Чигирином, Знам'янкою, партизанив на території Чехословаччини. Двічі тікав з полону, двічі був поранений.
А от після другого поранення, глибоко десь там під серцем, залишився осколок, який і турбував його ціле життя. Після закінчення війни закін... продовжив навчання. В сорок шостому році закінчив навчатися в університеті і переїхав у Львів. Тут працював вчителем української мови і літератури у Львівському культосвітньому технікумі. А от вересень тисяча дев'ятсот сорок сьомого року зустрів уже в Кам'янці-Бузькій як вчитель української мови і літератури першої середньої школи міста Кам'янки. Тут він зустрів свою Лінусю, свій хрещатий барвінок, як ласкаво називав він її, і з нею провів, прожив усе своє життя. Працювати в школі довго не міг. Осколок турбував все більше і більше. Часом так піднімалася температура, що Олена Федотівна, з якою він одружився невдовзі, згадує, термометр зашкалювало, ртуть аж розбивало на різні частинки. І тоді вона старалася міряти його гарячку тільки рукою. Потрібна була операція. Вже дві операції переніс важкі, але то нічого не дало. Не хотів операції, впирався. Як тільки відступала потрохи, відступав біль, сідав і писав. Прийшов до висновку, що мало бути поетом, він повинен писати прозу. Так і появилося спочатку в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році його збірка новел під назвою «Зорані, «Зорані межі». Правда, її не оцінили високо. Не оцінили. Але це вже була спроба письменника перейти на новий щабель в своїй творчості. Задумав написати великий роман. Навіть назву йому придумав «Буг шумить». Почав працювати, але згодом закинув.
Жили вони з Оленою Федотівною в цьому будиночку, а потім із маленьким синком Юрком, якого усиновили. Людиною був дуже доброю, компанійською. Його єдиним життєвим кредом письменницьким було писати тільки правду. Писати правду. Він казав: напишу, напишу правду про життя, минуле і сучасне. Колись, може, через років двадцять чи п'ятдесят надрукують, але мене вже не буде, але все буде правда. Першим редактором роману «Вир» був Анатолій Тімара. Коли він прочитав рукопис, він сказав: «Хай живі класики тричі умиються, щоб написати щось подібне». дев'яте серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року стало найтрагічнішим днем в житті Тютюнників. Письменника не стало. А тридцять першого серпня всі друзі, знайомі із Кам'янки, із усіх місць, всі, які добре знали його, проводили письменника в останню дорогу. Вже посмертно удостоєний Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка Роман Вир.